Виконуємо номер 52 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. На малюнку 8 у підручнику «Математика» номер малюнка може бути інший. Точка О – центр кола. Знайдіть завдання перше градусну міру кута О, якщо кут С 46 градусів. І друге, знайдіть градусну міру кута Д, якщо кут О 96 градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано коло, центр О, кут С 46 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута О. Трикутник СОД рівнобедрений, СО дорівнює ДО як радіуси. Використаємо властивість рівнобедреного трикутника про те, що кути при основі рівні, тому і кут Д також буде 46 градусів. Ну а тепер, знаючи, що сума кутів трикутника 180 градусів, знайдемо кут О. Трикутник СОД рівнобедрений з основою СД. І поясню в дужках СО дорівнює ДО як радіуси. Тоді за властивістю рівнобедреного трикутника кут С дорівнює куту Д. І тепер, враховуючи, що сума кутів трикутника 180 градусів, маємо кут О дорівнює 180 відняти 46 градусів помножити на 2. Це буде 180 відняти 92. Отримаємо 88.
Записуємо відповідь 88 градусів. Переходимо до другої задачі. Нам також дано коло, центр О, але тепер кут О у нас відомо 96 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута Д при основі. Знову ж трикутник рівнобедрений, СО дорівнює ДО як радіуси. І тоді знаходимо кут С дорівнює куту Д, віднімемо від 180 96 і поділимо на 2. Трикутник СОД рівнобедрений з основою СД. СО дорівнює ДО як радіуси. Тоді за властивістю рівнобедреного трикутника кут С дорівнює куту Д. Враховуючи, що сума кутів трикутника 180 градусів, маємо кут Д дорівнює 180 відняти 96 і поділити на 2. Це буде 84 ділимо на 2, маємо 42 градуси. Записуємо відповідь 42 градуси. Номер 52 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8» виконано.